В новому році збільшилась кількість запитів по тракторам по ціні 1200, щось 2000 доларів. І демонструють ось такі ловоли, наприклад, або за 1200 ось такі кентаври. Дивіться, ситуація наступна. Якщо ви хочете купити трактор, то зрозумійте, що ось такий Кентавр 244 з колесами попереду 16, а ззаду 24, з рівними підлогою. Якийсь там, навіть якщо це аналог, не оригінальний кентавр, а щось подібне, то все одно ціна буде десь 5600. Буде простіша комплектація, ніж в цьому, що на відео, але при цьому буде ціна 5600. Тому 2000 доларів взагалі нереально. І якщо ви бачите ось такий трактор там за 2-3 тисячі доларів, це Ловол 504 з кондиціонером, то маєте розуміти, що це якийсь обман. Тому що навіть Донгфенг 404 без кабіни коштує трішки більше, ніж 9 тисяч доларів. Тому якщо ви в інтернеті шукаєте техніку і знаходите оголошення по 1200-1500 доларів, чи ось такі великі трактори по 3000 доларів, то знайте, що це, скоріш за все, обман. Чому скоріше за все? Ну, все буває в житті, можливо, звичайно, але я в такі казки не вірю. Купуйте техніку в Мотостор, купуйте з гарантією і купуйте з повним пакетом реєстраційних документів за реальними цінами.